Вітаю! До вашої уваги топ новин сьогоднішнього дня. А саме, у, у окупантів з'явилася нова форма, уряд закликав жінок опанувати чоловічі професії, Франція передасть Україні літаки, подробиці нічної атаки росіян, а також в Україні запускають новий двоповерховий потяг. Нова польова форма російських окупантів викликала обговорення в мережі. Росіяни під час бойових дій в Україні почали використовувати нову літню польову форму, яка має високий рівень маскування. Про це повідомила українська волонтерка, контрактниця Зе Ес У та громадська діячка. За її словами, такий одяг робить ворожих солдатів малопомітними, як в окопах, так і на тлі лісових кащ. Напевно, цю форму пошили росіянам, щоб збільшити ефективність штурмів, де потрібно непомітно увірватися в лінію оборони Зе Ес У. Крім того, росіяни відкрили в місті Магнітогорськ спартакіаду для школярів з військово-прикладних видів спорту, включаючи запливи в камуфляжах та з автоматами. Уряд закликав жінок опанувати чоловічі професії. Внаслідок дефіциту працівників, звичайно викликаного мобілізацією, Україні потрібно перекваліфіковувати жінок на чоловічі професії, адже державі бракує робочих рук. Про це заявила міністерка економіки Юлія Свириденко. Мобілізація спеціалістів до Збройних сил стала викликом для української економіки, тому зараз необхідно приділити більше уваги програмам перекваліфікації українців, які залишаються в тилу, на професії, які мають максимальний попит. Насамперед йдеться про жінок, які вже сьогодні опанували професії, наприклад, тілоохоронців, водіїв вантажівок, автобусів і тракторів. Розглядають навіть можливість фінансово підтримати реалізацію відповідних програм перекваліфікацій з боку держави. Франція передасть Україні літаки «Міраж». Також в рамках військової допомоги Україні буде передбачена програма підготовки українських пілотів. Франція передасть Україні бойові літаки «Міраж дві тисячі». Про це заявив президент Франції Еммануель Макрон. Але він підкреслив, що Франція лише допомагає українцям чинити опір і не хоче ніякої ескалації. Макрон додав, що під час зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським він збирається розпочати нову співпрацю. А також буде підписано дві угоди щодо підтримки ключових секторів економіки та критичної інфраструктури на загальну суму в шістсот п'ятдесят мільйонів євро. Тож, літак «Міраж дві тисячі» – це французький багатоцільовий винищувач четвертого покоління на озброєнні з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року.
Нічна атака росіян. П П О збила всі ракети. В результаті повітряного бою збито сорок вісім ударних Б П Л А та п'ять крилатих ракет у Дніпропетровській, Запорізькій, Кіровоградській, Миколаївській, Херсонській, Одеській, Харківській, Київських та Хмельницьких областях. Так повідомляють повітряні сили. Росіяни застосували крилаті ракети повітряного базування типу Х сто один. Противник завдав удару по об'єктах критичної інфраструктури України із стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять М С із повітряного простору Саратовської області та ударами Б П Л А із районів Приморсько-Ахтарська і миса Чауда, Крим. Внаслідок такої атаки сталася пожежа на одному із промислових об'єктів в Київській області. В Україні запускають новий двоповерховий швидкісний потяг з Києва до Львова. Кілька разів на тиждень курсуватиме новий двоповерховий швидкісний електропотяг «Шкода Сіті Елефант». А раніше повідомлялося, що Укрзалізниця у тестовому режимі відновлює курсування швидкісних потягів до Одеси. На цьому в мене все. Підпишись обов'язково на канал, щоб не пропускати топ-новини дня.